Знищення патрульного корабля РФ «Сергій Котов», ураження великих десантних «Ямал» і «Азов» та розвідувального корабля «Іван Хурс». Це тільки за березень 2024 року. До того протягом останніх 2 років в ході російсько-української війни росіяни понесли такі втрати. Знищено крейсер «Москва», десантні кораблі «Саратов», «Новочеркаськ» і «Цезар Куніков», рятувальний буксир «Василій Бех», 8 катерів. Та серйозно пошкоджені корвет «Аскольд», підводний човен «Ростов-на-Дону», ракетний корабель «Самум», десантні кораблі «Мінськ» та «Оленегорський горняк», фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен», тральщик «Іван Голубець» і 2 катери класу «Раптор».
Знищення ракетного катера, ракетного корабля «Іванцев» – це просто філігранна робота. 5 чи 6 прямих влучань і епічне відео, яке може змагатися із «Титаніком», як він іде на дно, ну там тільки справді музики від «Титаніка» бракувало.
Такі успіхи в ураженні Чорноморського флоту РФ Україна показує при тому, що потужності її флоту не йдуть в порівняння з ворожими, адже при розпаді СРСР Україні відійшло геть небагато.
Банально, той самий Кузнєцов у нас просто вкрали авіаносець. Він же ж не належав Російській Федерації. Вони просто висадили частину екіпажу українську і просто його вкрали. Після цього, 14-й рік, анексія Криму, так само там залишилося дуже багато кораблів. Взяти хоча б той самий ВДК, це корабель другого рангу, це дуже потужна одиниця насправді. От, він залишився там, і корвети, і інші одиниці так само залишилися там.
Українські служби наносять ураження флоту противника за допомогою морських безпілотників різних типів, зокрема «Сі Бейбі» та «Магура Ві-5», обидва української розробки.
Вони чудово себе проявили, це було таке ноу-хау, можна сказати, цієї війни.
Запас ходу в неї 800 кілометрів. Це може бути як використане як дрон-розвідник, як дрон одноразового призначення камікадзе. Несе на собі вибухівку, бойову частину 250 кілограм, розміром приблизно майже 6 метрів, шириною 1,5, швидкість досягає іноді 40 кілометрів.
Не наважуються тепер судна РФ і підійти ближче, ніж на 200 кілометрів до берегів України. Хоча ще, наприклад, навесні 2022 року могли патрулювати узбережжя в 40 кілометрах від Одеси. Причина у берегових ракетних комплексах «Гарпун» і «Нептун». Вивели росіяни і найцінніші судна з Криму, адже до них там вже неодноразово діставали. Втім, рівнозначно протистояти ворогу в морі можна лише при наявності власного флоту. І над цим Україна вже працює.
Фактично зараз ми очікуємо на отримання 5 одиниць кораблів протимінних. Два з них знаходяться в Британії, на них екіпажі вже несуть службу. Вони їх вже опанували в тому році, пройшли оцінювання Щодо сумісності з НАТО першого рівня. В цьому році, сподіваємося, вже пройти другий рівень. Це вже можливість працювати спільно в ордерах, виконувати спільні завдання в морі. Ну, тобто це найвищий клас сумісності, другий. І ще три одиниці передають нам Нідерланди і Бельгія. То були Сандауни, це Алькмари.
І хоч останнім часом РФ не використовує кораблі для ракетних обстрілів України, це ще не означає, що така небезпека повністю минула. Проте і ворог відчуває постійну загрозу в морі.
Прекрасні новини про знищення чергових суден ворожого флоту. І далі ці новини будуть продовжувати. Україна відвоює море, і так і буде.
Наближаємо перемогу разом. Бережіть себе і своїх близьких. Вікторія Гребенюк, ТВ7.